Вже в Україні, на кордоні.
Я думаю, що перший майданчик буде Уніан.
Можна до нас приходь, домовились.
Домовились? Домовились? Запрошуєте?
А ви ж сиділи разом з Дімкою, да?
Там.
Тримайся, скоро буду вдома.
Ні, ми, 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 ми ну, в одному таборі, але в різних корпусах і в різних камерах. Але ми буквально там день тому познайомилися, нас день потримали, вже сказали, що буде обмін, а потім сказали, що це жарт.
Не, і хай мама не плаче, і ти заспокійся. Вже не треба плакати. Хорошо.
Я думаю, що зараз Пельш вискочить там з цими з кульками і буде казати, що розіграш. Але, ну, бачите, сталося все, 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 як ми мріяли.
Все добре. Все добре закінчилось, це головне.
Але дуже багато хлопців, і саме головне, що ну, ми люди більше віці, і нам якось зрозуміло це. Ми, ми через багато що пройшли, чи багато, багато чого пережили.
Потім є багато що вам розповісти.
От, а там молодь, вона, вона ламається. Там настільки, ну, головне завдання цієї російської влади – знищити нас і фізично, і морально.
Кажу, є багато чого вам розповісти. Вистачить не на один день і не на один тиждень.
І вона достатньо успішно це робить. Дуже багато хлопців, ви знаєте, там і суїциди, і просто травмують. Ну, ну я не хочу зараз в цей святковий день розповідати.
Да.
Думаю, що ми, якщо ми, ви запросите нас на майданчик, на, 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 на Уніан, то ми там обов'язково поспілкуємось з цього приводу.
Я був впевнений, що дождешся.
То саме головне завдання сьогодні – максимально допомогти хлопців звільняти.
Все хорошо, не переживай.
Я дякую пані Ірині, десь вона пішла, пані Ірині, що вона підтримала таку ініціативу. Ми домовилися, що буквально день-два ми з ним зустрінемося, обговоримо, яка наша
Живий і все добре.
Ви зараз
може
Живой, живий і
на
бути допомога.
здоровий.
реабілітацію поїдете, але ми
Все хорошо.